Якщо кожного дня робити потрошечку щось, то через тиждень, через місяць там, чи через рік виявиться, що ти зробив багато. Є фантастичний розвиток подій, а є реалістичний. От реалістичний – це брати і робити. А фантастичний – це чекати, коли Верховна Рада, президент, прем'єр-міністр, губернатор, мер міста. Я колись свідомо розвивав стрибки з мосту на мотузці у місті Запоріжжя. На цій території радянській, в якій не можна проявити ініціативу, я вважав, що стрибок, який є таким символом свободи, коли людина стрибає, вона стає як птах, да? Він принесе дуже багато змін у свідомості людини, і не просто людини, а в свідомості цієї місцевості. Стрибок у Запоріжжі був перший на території СНД, ну таким чином. Ну, там в Америці стрибали, а потім почали стрибати у Запоріжжі. Ну, зрозуміло, там в Європі теж якось стрибали. Так от, для пострадянського простору те, що це відбулося, а потім набуло таких масштабів, це є проявом цього активізму. У мене мета знайти і спробувати знайти максимально багато, велику кількість людей, які готові реалізовувати свою ідею. І так дати їм таку можливість, щоб вони позбувалися цього страху своєї реалізації. Не тільки професійним художникам, а кожному. Кожен може прийти і, ну, чим відрізняється ленд-арт і мистецтво довкілля? Тим, що ти використовуєш природні матеріали, використовуєш оцей ландшафт, це освітлення і так далі, і ти створюєш щось інше, якийсь об'єкт ти сам. І ти бачиш, як змінюється простір. Потім, ну, бажано там в оцій етиці ленд-арту і мистецтва довкілля, щоб це не зашкодило довкіллю. Мрія така, щоб іноземці тут бувають, тут дуже часто буває людина з Англії, для неї не треба нічого пояснювати, тому що ця людина об'їздила там майже весь світ, і коли він потрапляє сюди, він розуміє, що це класно, тут класно. Це дорогоцінність, така перлина. От мрія дуже проста, хоча вона амбіційна. Я хотів би, щоб запоріжці мінімум, вони навчились любити своє місто і ну, територію я б не називав, свою землю.
Смотрите, что там, в воде. Что? Еще раз.